Шановні наші воїни, шановні рідні, близькі наших героїв, усі присутні. Передусім я вітаю усіх вас з Днем Військово-морських сил Збройних сил України. Від імені всіх українців я хочу вам подякувати за службу. Дякую вам за виграні для України бої та битви. Саме це багато в чому дозволяє Україні стійко протистояти Росії і захищати своє життя. Україна виборола своє право на Чорне море та виштовхнула російський флот у віддалені бухти на Сході. Україна виборола контроль над островом Зміїним, а отже, над судноплавством. Щодня наші воїни військово-морських сил разом з розвідкою, разом зі Службою безпеки та іншими складовими нашого захисту роблять все можливе, щоб працювали наші українські порти та наші українські шляхи в морі. Я вдячний за героїчний захист Одеської області та всього узбережжя на півдні України від російських намагань десантуватись, і особливо у перший рік цієї війни. Наш захист тоді – це справді історичний результат українського народу, результат усіх вас та ваших побратимів. Я дякую вам за це. І особливо я хочу відзначити також українських морських піхотинців, які надзвичайно героїчно, хоробро, стійко та результативно захищають нашу державу, захищають наші позиції на найбільш жорстких напрямках на фронті. Українська морська піхота проявила себе найкращим чином. Ми пишаємось усіма вами. Я дякую українським військово-морським силам і обов'язково ми шануємо пам'ять наших полеглих героїв. Я прошу зараз вшанувати хвилиною мовчання пам'ять усіх моряків, усіх морських піхотинців, які віддали своє життя заради того, щоб Україна жила. Прошу вшанувати хвилиною мовчання.
Вічна пам'ять і вічна повага. Дякуємо їм. Дякуємо вам. Слава Україні!